Зима в розпалі, середина зими. Сьогодні 18 січня. Сніг знов розстав вже черговий раз. І ось таке небо весняне. Чоловік трохи обрізає деякі кущі, деякі дерева, щоб на весну було менше роботи. А я бачила, що котрась із дівчат сіяла не дуже давно петрушку, думала, також посію, але дуже болото рветься за ногами. Набрала на галоші пуд болота, так що це відміняється. Але зате обрізала хризантеми, які в мене з осені не були обрізаними. Така в нас цього року зима, кілька днів сніг, а далі голі городи, чорна земля. Пообрізувала трохи хризантеми, тільки кілки стоять, до яких вони були прив'язані. Ще от зараз обріжу. Хризантеми сходять, пообростали деякі. Ну, деякі вічно зелені, звичайно, зеленіють. Вівсяниця сиза, не знаю, чи вона відноситься до вічно зелених, чи ні, але ось така зелена, зеленісінька стоїть. Осока також зелена, осока Мороу. Добре, що залишила етикетку, то бачу, як називається. Кипарисовики зеленіють. Будлея Давида пішла в зиму з листям, ось таким кущем. Читала рекомендації, що потрібно на зиму її обрізати, але я не обрізала. Ну, побачу весною вже, що буде. Обріжу вже потім весною, де що потрібно буде, що померзне. І ще покажу вам диво, дивіться, Еріка. Бо думаю, як же ж це воно називається, ця рослина? Таке треба залишати етикетки, на яких написано. Цвіте. Цвіте моя Еріка.
Це рослина, яка відноситься до рослин із родини верескових, тільки вереск цвіте восени, а еріка весною, але ще ж до весни також далеко. А вона вже, подивіться, цвіте прямо з-під снігу. Вона також морозонестійка, її потрібно було укрити, але я цього року ніяких рослин на зиму не вкривала. Знову ж таки буде експеримент. Хто вистоїть, той, значить, в мене й пропишеться. А хто не вистоїть, ну, нехай вибачає. Маленька ялиночка. Показувала влітку кілька разів, потроху вона підростає, але дуже тупо росте. Тут хризантема навіть добре проросла. Радіють кури, пробралися шпигунами на подвір'я, чи десант висадили свій. І вискубують траву, хоч недалеко берег, є на чому пастися, але тут, напевно, смачніше. Кілька морозників, виправдовуючи свою назву, яка мені більше подобається, ніж українською мовою чимерник. Зелені, зеленісінькі, розставили свої долоні з розчепіреними пальцями і чекають на весну. Цього я відсадила десь вже під осінь. Не обрізала з осені троянд. Також буду бачити, померзнуть, то померзнуть, а якщо не померзнуть, то нехай будуть на всю висоту такі високі, щоб заново влітку не нарощувати гілки такої висоти. Це ж також потребує в рослини якоїсь віддачі і сили великої, щоб вигнати ось таку завишки, такий стовбурець завишки, а потім ще спромогтися і гарно цвісти. Спробую не обрізати, якщо витримають зиму, нехай будуть. Вже назбиралася ціла гвардія, ціла ланка на подвір'ї. Киш, забирайтеся. Хоч і з опалим, з обідраним листям, але все ж таки непогано виглядає сплетена чоловіком огорожа. І наш водопій, так званий басейн, набралось води, вкопане колесо. І дійсно там колись був водопій. Корова приходила, пила, качки, зараз також кури, качки п'ють. Але влітку, на жаль, пересихає цей водопій.
Червоніє необірвана калина. З верби налетіло гілок і листя більше, ніж потрібно. Також треба було б взяти граблі, позагортати, не залишати на весну, бо весною буде що робити. Таке в нас сьогодні небо ясне, точно не зимове, а ранньої весни, напевно, небо таке голубе буває. І ось таке сьогодні в нас. Але ж вітер віє холодний, звичайно, зима є зима. Хоч і погода по-весняному ясна і сонячна. Навіть трава не поруділа. Не накрила на зиму гортензій великолистих. Не знаю, також буду бачити, як вони перенесуть зиму. Поки що на них ось так набухли вже бруньки. Випустила трошки кіз на прогулянку. Правду кажучи, не щодня їм дозволяємо гуляти. Іноді лінуємося, іноді дощ іде, погода не дозволяє, а потрібно було б кожен день вигулювати. Бачу, що і старулька моя крутить головою. Кажуть, одні кажуть, що не вистачає магнію в організмі, а другі кажуть, що не вистачає вітаміну Б. Ну, купили їм трикальцій. Я навіть не дивилася складу, але ветеринар, який продає цей препарат в ветаптеці, казав, що там є і магній, і інші вітаміни. Бо хотіла купити живину, а він сказав, що трикальцій кращий, тим більше живини в продажі в той момент не було, коли ми були. Ще й силами хочуть помірятися і почухатися. Звичайно, все вкупі. Кожен на своєму місці, кожен свою думку гадає. Півень свою, кози думають, як би дещо впірвати, те, що не дозволено. Кіт думає на сонці погрітися. Ну, а собака, звичайно, дивиться, що непорядок, бо кози на вулиці. Той каже, що він хазяїн тут і так не повинно бути. А з вами був канал «Село-ти моя доля». Я вам розповіла про день сьогоднішній, про те, які рослини, хоч і зима, але ж на диво проростають і ростуть, і навіть деякі цвітуть. Ось така цього року дивовижна зима. А це був канал «Село-ти моя доля». І я бажаю всім миру і доброго здоров'я.
І, як завжди, кажу до зустрічі. Пишіть, чи у вас, як у нас, чи також зимою проростає все потроху. Хто його знає, яка ще далі буде погода, чи не померзне, як воно дозимує, бо ще ж тільки половина зими пройшла.